Хор представників засобів масової інформації Прикарпаття – це новинка від обласної організації Національної спілки журналістів України. Ідея як швидко виникла, так зразу і втілилась у життя. Диригент Ольга Терешкун працювала з колективом 2 місяці. Незважаючи на малий термін репетицій і відсутність спеціальної музичної освіти у більшості хористів, творчий проект вдався.
Насправді наш колектив – це зовсім молоде, як кажуть, дитятко. Ми фактично почали репетиції приблизно 2 місяці, і це дуже зроблено великий пласт роботи, як на мою думку, як фахівця. Професійних музикантів майже в цьому хорі немає. Переважно це журналісти нашої області, нашої спілки журналістів обласної. І ви знаєте, це сьогодні насправді, знаєте, можна говорити як хрестини. За такий короткий період часу ми зробили досить вагому роботу і досить велику.
Учасники журналістського хору «Медіанота» вивчили 8 творів, які поєднують і сучасність, і народну пісенність. Музичні композиції прикрашені грою на таких інструментах, як дримба, саксофон, фортепіано, скрипка, бандура. «Медіанота» об'єднала багатьох творчих людей.
Хор – це настільки красиво, це настільки повернуло, додало наснаги в нашій такій нелегкій роботі. І ходити на хор дуже хочеться, і співати дуже хочеться. Отак, ну щодо, я би не сказала, що не професійне. У нас, виявляється, журналісти не тільки є професіоналами своєї справи, але також вміють добре співати. І загалом в хорі підібрані дуже гарні голоси.
Своєю першою творчою роботою вразила і школа журналістики при обласній організації НСЖУ. Юні слухачі курсів створили теленарис про героїв Небесної Сотні із Прикарпаття – Романа Гурика, Сергія Дідича, Ігоря Дмитріва, Михайла Костишина та Ігоря Ткачука. На презентацію запросили родичів, друзів і вчителів загиблих майданівців. Організатори цього проекту Наталія Димніч та Вікторія Плахта зазначили, що надали школярам тільки моральну підтримку, а сам теленарис – велика справа юних журналістів.
Вони їх, власне, створювали, як кажуть, від А до Я. Тобто вони починали з того, що збирали інформацію про прикарпатських воїнів Небесної Сотні. Вони шукали координати родичів, рідних, близьких, знайомих, друзів. Вони домовлялися самі. Ну, безперечно, ми їм десь сприяли в поїздці з транспортом. Без нас, без мене, без Наталії Дмитрівни, керівника нашої школи, жодний виїзд, звичайно, не обійшовся, але тим не менше школярі старалися працювати самі.
Такий творчий захід справив велике враження на присутніх. І школа журналістики, і хоровий колектив «Медіанота» уже готують нові проекти, які незабаром презентують глядачам.